Вітаємо! У цьому відео ми продемонструємо можливості української локалізації E R P-системи Microsoft Dynamics Business Central у частині обліку запасів. У системі існує декілька документів для ведення обліку Т М Ц. Оприбуткування товару у випадку його отримання на безоплатній основі або в результаті розкомплектації основних засобів виконується за допомогою створення та обліку прибуткової накладної, що виступає аналогом акту оприбуткування. Списання товарів у результаті їх псування, закінчення терміну корисного використання або втрати за допомогою документу «Акт списання», що у системі має назву «Видаткова накладна». З цього документу також можна виконати передачу товарів, наприклад, малоцінних швидкозношувальних предметів, у використання. У результаті такого обліку видаткової накладної буде створено дві товарних операції: одна по списанню товару із балансу, інша по оприбуткуванню цього товару на позабаланс. Для демонстрації процесу виконаємо передачу використання фірмового одягу співробітникам, який придбали раніше у кількості ста одиниць. Скористаємось пошуком, аби відкрити список видаткових накладних. Щоб створити новий документ, натискаємо кнопку «Створити». Відкриється документ «Видаткова накладна». В документі необхідно обрати склад, з якого відбуватиметься списання, та загальну бізнес-групу. Це сутність системи, яка визначає необхідний рахунок, на якому мають відобразитися витрати, понесені в результаті списання. У разі необхідності ці значення можна змінити у кожному рядку окремо. У випадку, якщо необхідно виконати списання товарів із балансу та прибуткування на позабаланс, потрібно вказати ознаку «Забалансовий облік товарів», а у полі «Код складу оприбуткування товарів на забаланс» вказати склад, на який має бути оприбутковано товар на позабаланс. У полі «Забалансова загальна бізнес-група» обрати значення для застосування коректного рахунку, по якому має відбутися оприбуткування товару на позабаланс. Після заповнення заголовку документу перейдемо до створення рядків, в яких вкажемо товари, що плануємо списати. Створення рядка документу починається з вибору системного номеру товару. Після вказання номеру автоматично з'являється інформація з картки обраного товару, яку можна змінити вручну за необхідністю. Наприклад, собівартість одиниці, яка відображає вартість, за якою буде списано товар. В процесі обліку документу, відповідно до попередньо виконаних налаштувань методу списання собівартості, може відбутися її автоматичне коригування. Далі необхідно вказати кількість товару – вісімдесят штук. Після заповнення рядків і завершення формування документу є можливість попередньо переглянути операції, що будуть створені в результаті обліку видаткової накладної. Для цього натискаємо «Попередній перегляд обліку». Відбудеться попереднє формування операцій фінансової книги, книги операцій по товарам, операцій вартості та операцій кореспонденції. Відкривши операції кореспонденції, можемо пересвідчитись, що після обліку відбудеться списання товару із балансового рахунку двісті двадцять та оприбуткування його на забалансовий рахунок, який наразі позначається як Т нуль п'ять. В системі забалансові рахунки повинні мати технічні кореспондуючі рахунки, у нашому випадку це рахунок ЗАП.
Відкривши книгу операцій по товарам, можемо побачити, що після обліку сформуються операції, що відображають списання зі складу «Офіс» та оприбуткування на склад за баланс. Тож повернемося до документу «Видаткова накладна» та облікуємо його за допомогою кнопки «Облік». Після обліку система пропонує переглянути документ «Облікована видаткова накладна». Натиснемо «Так», після чого система відобразить облікований документ. Також є можливість переглянути доступність усіх товарів за подією, періодом або місцем розташування. Для цього скористаємось пошуком аби відкрити список товарів та перейти до картки нашого товару. Щоб переглянути кількість товарів на кожному складі, натискаємо «Пов'язані», «Наявність», «Товари за складами». Бачимо, що вісімдесят одиниць фірмового одягу зараз знаходяться на складі за баланс, решта двадцять одиниць на складі «Офіс». Щоб переглянути інформацію щодо оборотів по товарам, необхідно в пошуку ввести «Обігова відомість по товарам» і відкрити відповідний звіт. Сформуємо його за день обліку видаткової накладної, виключивши рядки з нульовими оборотами за поточний період. Натиснемо «Сформувати». Сформується обігова відомість, що відображає зміни в кількості та собівартості за вказаний період.